10 ранку в Україні – це час для нашого традиційного ранкового стріму. Ну і, як завжди, вже багато місяців поспіль по понеділках ми говоримо з Олексієм Гетьманом, це військовий оглядач і майор запасу. Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дуже продуктивні були вихідні, дуже багато новин за вихідні. Сподіваюся, що хоч частину ми з вами встигнемо обговорити, тому що вночі знову летіли дрони по Росії. Росія, звісно, атакувала Україну, але для нас це не новина. Новина для нас, напевно, найбільше це вчорашній удар по аеродромах стратегічної авіації Росії. Президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні сказав про уражено більше 40 одиниць стратавіації. Це та авіація, яка і входить до ядерної тріади, і атакує Україну ракетами. В Росії з цією авіацією вже доволі сутужно, тому що ремонтувати її нічим. Ну і це взагалі були штучний продукт, штучні одиниці. Ясно, що у них там в соцмережах стоїть страшенний вий. Вони кажуть, що це Перл-Харбор, ну але треба згадати, що японці напали на Америку без оголошення війни. У нас війна триває вже понад 3 роки, і очевидно, що порівнювати не можна. Як це вплине на подальшу війну?
Ну, їм би краще порівняти з Цусімою, а не з Перл-Харбором. Це було б більше схоже на те, що відбувається. Ну, ця паралель була б більш така точна. Що відбувається? Як це оцінювати? Ну, ви знаєте, якщо ми зараз з вами будемо дуже довго говорити, наскільки це добре, це вже проговорили в усіх соцмережах, на всіх телеканалах, на всіх медійних майданчиках про те, наскільки це вдало і наскільки нам всім це дуже сподобалось. Тому зробили. Тут, от що тут є цікавого, що це готувалося один рік, 6 місяців і 9 днів. Так, така була інформація. Тобто воно почалось десь в листопаді 23-го року, почалася розроблятися ця операція. Це до чого ми обговорюємо ці тривалий термін підготовки? До того, що будь-яка серйозна операція, яка має наслідки, як будь-яка справа, вона спочатку довгий труд, а потім результат. Нам дуже часто, на жаль, і на сьогодні хочеться жити як в казці. Махнув чарівною паличкою і одразу все відбулося. Тобто все, що робиться і досягається мети, це завдяки наполегливій праці, фаху, і на все потрібен час. Я це чому про це кажу? Ну от інколи зараз там літаки передадуть, чи танки передадуть, ще і все одразу вирішиться, але дайте час. На жаль, швидко, ну, Швидко не буває. Це для того, щоб був успіх, треба ретельно і довго працювати. Це, до речі, і стається будь-якою справою, навіть не пов'язаною з військовою службою чи з армією. Хочете досягнути результату в будь-чому, в будь-якій справі, то не очікуйте результату, не вірте, що ви підете на курси айтішників, які там в метро висять, і через 3 дні ви станете хакером. Ні. Для цього треба роки, як і для будь-якої справи, результат в кінці. Ну і ви знаєте, кому не можна півроботи чи початок роботи показувати.
Тут, знаєте, просто уявити, як півтора року це все вели. Очевидно, що операція могла бути під зривом. Ми про це ще дізнаємось через певний час, як дізналися деталі операції СБУ по Кримському мосту, яка тоді теж з вантажівкою далекобійною, до речі, був скоєний цей, здійснений цей удар. Ну, але після цього, напевно, вже поменше тих людей, які кажуть, що Україні треба Моссад. Ну, отже він, ця операція не гірша операції з пейджерами.
Та Моссад, які я от, да, от, перебили з пейджерами, це по-перше. По-друге, ті наші, ми вражаємо військових злочинців, які причетні до повітряних атак чи інших атак на нашу територію, де загинули, на жаль, наші цивільні мешканці. Полювання на цих людей розпочалося, воно продовжується. Ми пригадуємо гнів Божий, операцію Моссада, коли були знищені всі терористи, які атакували ізраїльську спортивну команду на Олімпіаді в Мюнхені. Вони всі були знищені до одного. І це називалося гнів Божий, і ніхто не зміг сховатися. І пейджери. В нас ми нищимо наших ворогів, які, ну, по великому рахунку робили терористичні акти, бо атакувати цивільне населення це не можна розглядати як військова операція. Це цілеспрямовано атакувати цивільне населення. Ми розуміємо, що під час війни є певні, навіть коефіцієнти рахуються, на жаль, ну, війна це теж така справа, що так, це теж треба рахувати. Є певні коефіцієнти загибелі і поранення серед цивільних людей, ну, на жаль, без цього не обійтись. Але цілеспрямована атака на <clears throat> цивільних – це терористичний акт навіть під час війни. Тому терористи, як гнів Божий на території Російської Федерації, нищаться. І пейджери – це, ну, знаєте, це трошечки пейджери і стратегічні бомбардувальники. Третина стратегічних бомбардувальників Російської Федерації і пейджери. Ну, при всій повагі до Моссаду, знаєте, от, пробачте, що трошечки відходжу від теми, дратувало останні от декілька років про те, що нам розповідали, що якісь інструктори нам будуть розповідати, як треба воювати. Нам, розумієте, які стримують російську орду, які нам розповідають, як треба проводити спецоперації. Да почекайте, хто кому має розповідати? Подивіться, що ми робимо.
І ваші, ми дуже, да, є ще є інструктори, які нас навчать користуватися технікою, яка для нас нова, ну це нормально. Але на загал вчити нас воювати, вчити нас проводити спецоперації, я думаю, що це треба робити, вчитися, але тільки навпаки, не ми маємо вчитися, а ми маємо вчити. Бо такого, щоб триада, ядерна країна, стратегічні бомбардувальники, які в них більше не виробляються, і оцінюється, що третина цих бомбардувальників знищена, і що була атака в Мурманську на підводний флот, це складова тріади, ну, повітря, море і земля. Ви знаєте, хочеться передати нашим партнерам з Європи і в першу чергу зі Сполучених Штатів, які так бояться ядерної зброї Російської Федерації, хочеться їм обережно натякнути, що ви впевнені, що вони зможуть його використати, ви впевнені в тому, що у нас не вистачить можливості трошечки пошматувати і російську ядерну зброю в тому числі. Впевнений, що ми на це здатні. Може, ця операція вже готується.
До речі, чекаємо реакції західних партнерів, поки я не бачила чого.
Борис Джонсон вже відреагував. Та ні, є вже реакція.
Я про тих, хто зараз у владі, тому що і Карль Більдт відреагував.
А, ні, та вони ж...
Ми чекаємо, так, бо пам'ятаєте ту істерику, яка була після Україна?
Сумно, сумно на них буду дивитися, вони ж розповідали, ну, пригадайте, що казав Трамп, що при перемовинах кожен має піти на поступки, да, ну, щоб, ну, це може і правильно, там будь-які перемовини, що таке гарна угода? Це коли вона не подобається обидвом сторонам, які ну, на будь-якій справі, тому що пішли на поступки з двох боків і на обидвом сторонам, чи там всім сторонам, які там приймали щось не подобається, це значить, що вона більш-менш нормальна. І Трамп розповідав, що Росія, поступка Росії – це те, що вони не захопили щонайменше лівобережну Україну, а так всю Україну, і це вони їхня добра воля, і це їхня поступка з їхнього боку, тому вони вже зробили поступку, тепер просто маємо щось поступатися чимось ми. І він казав, що треба досягати миру через силу, так він пафосно казав. Ну, тепер, шановний пан Трамп, ми йдемо за вашими заповітами, <laughs> порадами. Ми через силу будемо добиватися миру, показавши напередодні зустрічі в Стамбулі, на що здатні наші спеціальні спецпідрозділи Служби безпеки і інші, на що ми здатні. <clears throat> Тому, ну і поступки Росії, яка дуже велика і непереможна, ну, ще одна така атака, і в них взагалі не буде стратегічної авіації. А потім, може, і стратегічних. Там у них один авіаносець, і все, його потопити, я думаю. Ну, то таке.
Ну, але вже з морем, мені здається, Україна вирішила питання. Скільки точно літаків знищено?
Ні, так це на Чорному морі, ще на Балтійському, на Тихоокеанський флот, там багато флотів, у нас ще роботи багато.
Чекаємо даних із супутників, бо поки є по аеродрому Білая, там знищено до 8 літаків. До речі, про це говорять і військовослужбовці, що там різні літаки знищені, але були удари по інших аеродромах. Вночі були сьогодні удари по кількох регіонах російських. Це була і Курщина, і Брянщина, Московська, Воронезька, Тульська, Білгородська області, Липецька області, по різних комбінатах, різні вибухи. Ну, чекаємо більше інформації, але вчора те, що було цікаво, це до того, як фура і літаки накрили все інформаційне поле, в Росії сталося 3 обвали мостів. На вашу думку, що це були? Це були диверсії якихось місцевих партизанів, чи це були спецоперації їхніх же силовиків?
Диверсія. Це швидше за все, ну ми не можемо знати точно, але судячи з логіки, можна припустити, що це були наші диверсійні дії. В слові диверсія під час війни немає нічого поганого. Диверсанти – це люди, які виконують дуже важливі, ну, бачите, які і важливі завдання, і якщо вони досягають успіху, то вони можуть диверсійними діями завдати шкоду, ну, на рівні там дивізії на лінії фронту, якщо не армії. Тому це дуже важливо. А щодо мостів, чому я припускаю, що це робота наших диверсійних груп? Бо росіяни, коли роблять якісь підриви всередині власної країни, вони роблять це так, щоб не нашкодити власним збройним силам чи власному військово-промисловому комплексу, а щоб мати і при цьому мати суттєвий інформаційний, емоційний вплив на своїх громадян. Тобто вони підривають будинок, там якийсь там рязанський цукор чи ще щось. Вони підривають власні будинки житлові, гинуть люди, і оце дає їм там привід починати, там, наприклад, чеченську війну, першу чи другу. Тому підірвати мости, якими вони користуються, ну це не так ФСБ не працює. Якщо їм треба була б інформаційна якась складова, емоційна, інформаційна складова, вони підірвали б якусь будівлю. А мости підірвати — це собі робити шкоду з логістикою, ні. Ну, ми ж, знаєте, ми їх вивчили. Якщо там наші друзі, особливо за океану, в Європі теж майже вивчили, ще й мають якісь ілюзії, ми можемо, що, ну, приємно чи неприємно, але що вочевидь, ми можемо прогнозувати дії росіян, і майже останнім часом майже постійно ці прогнози, які роблять або наше військово-політичне керівництво, ну, вони не роблять прогнози так, вони натякають, а от глядачі, експерти, які щось розповідають, от на кшталт нас з вами, то часто дуже прогнози відбуваються не тому, що такі розумні, а тому що Росія вже, ми її вивчили, вона прогнозована.
Нам, до речі, глядач питає, чи не думаєте ви, що американці знали про ці знищення і США таємно допомагали Україні? Ну, про стратавіацію мається на увазі.
Не примазуйтесь, не примазуйтесь, шановні наші друзі зі Сполучених Штатів. Ти диви, які вже тут вони почали. Я розумію, що глядача, він задає правильне питання. Слухайте, молодець цей читач, респект і повага за таке питання. От спрогнозуємо, примажуться. Якщо не самі примажуться американці, то їх примажуть там росіяни чи ще хтось, бо неможливо, щоб Україна таке зробила. Це все америкоси. Ні, шановні, ми вас поважаємо, але ви тут ні до чого.
Ще новина від учора. Вчора був удар по одному з навчальних центрів в Україні. Там загинуло 12 бійців, понад 60 були поранені. Після цього у відставку подав рапорт на відставку командувач сухопутних військ України Михайло Драпатий. Це взагалі вперше в історії, коли військовий після таких подій подає у відставку. Багато різних реакцій на це. На вашу думку, чи може президент не прийняти цю відставку? Тобто, чи може вона не стати?
Не треба приймати цю відставку, він точно ще не винний, тому що провина була, ну така провина, провина на Росії, провина на агресорі, а не на наших людей. У нас можуть бути певні помилки, але давайте не перекладати з хворої голови на здорову. І що було одразу в першу чергу повідомлення після цієї атаки на учбовий центр, що не було ніяких загальних зборів, шикування чи велика кількість людей в одному місці. Такого не було. Але на навчальний центр його не можна розпорошити на 100 гектарів. Не докричишся, коли треба проводити навчання. Відповідно, ну будь-яке навчання це, ну як? Ну от давайте, людина, яка є інструктором, який має навчити людей чомусь. Ну от, ну хоча б скільки людей має зібратися для того, щоб навчити? По одному навчати. Ходити десь по лісу, одного навчив, потім другого навчив. Ну так, ну навчання, на жаль, це на будь-якому випадку це хоч якесь наскупчення. Так, багато збиратися, не зрозуміло для чого. Заборонено. Шикування ці безглузді, радянщину ці повертати, заборонено. Але все одно, ну, будь-яке навчання це хоч якесь ніяке, але скупчення військ. Тому Драпатий показав себе на Покровському напрямку дуже непогано. Ми вже пам'ятаємо, що там були декілька контрударів, три точніше. До нього його поважають в Збройних силах. Ну, є постійні люди в Збройних силах і крізь навколо нас, яким постійно щось не подобається, і це таке сумно, якщо б було, щоб таких людей не було. <laughs> Тому хтось там буде розповідати, обов'язково кидати там на вентилятор. Ну, ми це розуміємо, але Ті люди, які є фаховими, вже стали фаховими, навіть якщо до цього не служили в армії, в Збройних силах, то до Драпатого відношення позитивне у людей. Вважають його фаховим і відповідальним командиром. І брати на себе відповідальність, ну, це нормально, це добре, коли людина так робить. Але, ви знаєте, він СЗЧ робити не буде, самовільно залишати свою частину чи свою посаду. Він може написати рапорт, але це вже наше військове і політичне керівництво має приймати рішення, приймати цей рапорт чи відмовити. Якщо відмовити, то маєш служити. Тут в армії, тут хочу, не хочу, не працює.
Ну, тут ще примітно, знаєте, що людина, командир такого рангу, ну, чи не вперше визнає проблеми в армії. До цього про це говорили рядові військовослужбовці, військові аналітики. Не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійців має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Він зазначив, що
Все правильно він каже. Та, ну, в армії так прийнято, це нормально. Та не тільки в армії, це має бути в будь-якій роботі. Ви знаєте, винен та людина, яка керує якимось процесом, якщо процес пішов невдало, то ця людина має брати на себе відповідальність. В роботі, в бізнесі, в спорті, в чому завгодно. <clears throat> Відповідають, ну, як в спорті тренер відповідальний. Виграє команда, програє тренер, ми ж пам'ятаємо це. Тому те, що він зробив, те, що він не зміг переконати, слухайте, ну, знаєте, от коли подається інформація або виключно негативна частина, от є інформація якась, да, можна подавати ту частину, яка є негативною, або ту частину, яка є позитивна. І от в цьому йде сперечання. Чому ви тільки погано розповідаєте, або що хочете тільки добре розповідати, давайте якось те і те розповідати, і щоб люди самі аналізували. Тому казати, що в наших Збройних силах все добре, ні. Там дуже багато з'явилось командирів, які намагаються зробити, ну не дуже, з'явилися командири, люди, які намагаються зробити кар'єру, не враховуючи життями <clears throat> людей, які, коли даються безглузді розпорядження, безглузді команди, таке в Збройних силах є. Але це не означає, що в нас погано збройні, не були погано, ми б не тримали так оборону і не робили б те, що ми робимо на лінії фронту. Про ці недоліки треба казати, про ці недоліки треба намагатися викоріняти <clears throat> російзми такі, але перетворити, розповсюджувати на загал, що в нас погані Збройні сили, ну це якось, ну хтось буде так розповідати, але якщо в нас так все погано, то за рахунок чого ми маємо <clears throat> четвертий рік тримати другу, як то казали раніше, армію в світі, потім з'ясував, що це друга не в світі, а друга в Україні армія. Тому тут недоліки є, їх треба. Яким чином це робити? Ну, <clears throat> ви знаєте, якщо б були б рецепти, це було б добре. Я стикався, особливо, я тільки рік застав на повномасштабній війні, потім мене звільнили за віком.
Ну, між собою ми бачили теж людей, які намагаються заробити собі якісь бали чи якісь зірочки новітні. Ну, між собою всередині частини ми розбиралися доволі просто. Якщо це, ну, як кажуть, офіцерське зібрання, неофіційно відкликали людину і просто пояснювали, що не треба так робити такою мовою, такими аргументами, щоб людина це зрозуміла. Тому в інший спосіб, якимись там розпорядженнями, наказами, ще чимось. Ні, це мають люди притомні, скажімо так, доводити непритомним на той мові, яку вони розуміють, що так робити не треба. І от це якраз можуть доводити люди, які вже 10 років на війні, з великим досвідом, які добровольці, які прийшли патріотично, оцим всім, знаєте, таким, хто прийшов, щоб зробити кар'єру, ну, можуть дуже, повірте, можуть пояснити. Головне давати можливість це робити, скажімо так. А не робити вигляд, що все добре, коли є недоліки.
Скажімо, те, що Драпатий визнає про...
Ще раз, відвести в курілку і просто пояснити, що ще раз таке буде, начувайся. І людина чомусь начувається і не робить.
Ну, те, що Михайло Драпатий і озвучив, те, що в армії є крукова порука та безкарність, він називається отрутою для армії, намагався викорити її з сухопутних військ, і якщо трагедії повторюються, значить моїх зусиль було недостатньо. Але сподіваємося, що стане його зусиль на це. Олексію, нема в нас вже часу, але не хочеться промовчати про ситуацію на Сумщині. Російські військові там контролюють уже 4 села – це Новеньке, Басівка та Веселівка і Журавка.
Є така, да.
Що відбувається на Сумщині?
Ну, дивіться, ворог, ми знали про те, що будуть наступальні дії в 25-му році, навесні, влітку, ну вже влітку. Оці наступальні дії росіян і розпочалися. І коли армія, потужна армія, готується до наступальних дій, вона обов'язково десь просунеться. Такого ще не бувало за всю історію війн, щоб за там декілька тисяч років, щоб армія не просувалася, яка робить наступ. Питання, наскільки вона зможе просунутися і якою ціною вона це зможе зробити. Ну, якщо би, ну от простий приклад, ми же будуємо лінію оборони, нам подобались навіть російські лінії оборони, ми їх назвали лініями Суровікіна, але навіть ті лінії були в три лінії було, перша, друга, третя. Питання, якщо ми сприймаємо як трагедію, що ворог під час потужних наступальних дій де-не-де просувається, То тоді навіщо будувати три лінії оборони? Тобто ми це припускаємо. Військове командування припускає, що ворог може просунутися. Тому де робимо першу лінію, зміг пройти другу, зміг пройти третя, має бути найпотужніша, там він має бути вже зупинений. Ну це навіть, ну я не кажу, що планується відступати, планується, що ворог просунувся, але це припускається. При розрахунку бойових завдань, коли отримають бойове розпорядження підрозділи, які тримають в оборону, там прописуються плани відходу, якщо ну, ворог буде сильно тиснути. На другу лінію, як відходити, в який спосіб і так далі. Тому давайте сприймати це не радісно там, чи якось інше спосіб, а спокійно сприймати, що під час наступу ворог може де-не-де просунутися. Але на сьогоднішній день просування не суттєво і втрати він несе великі. Хочу нагадати, що дуже рекламована наступальна операція минулого року, 24-го року, дала можливість росіянам просунутися на відстань менше 55 кілометрів, де була максимальна відстань, це на Покровському напрямку. От там вони просунулися максимально, але це менше 55 кілометрів. Чому менше? Бо між Покровськом і Донецьком 55 кілометрів, а там відстань менше. Так, вони просунулися, але вважати, якщо б ми аналізували ще раз війни минулих, там, Другу світову, і на запитання за рік наступальних дій, якщо армія просунулася на 55 кілометрів, поклавши півмільйона людей, це вдала операція чи не вдала? Ну, відповідь, вочевидь, ми би одноголосно сказали, що вона не вдала. Але про це чомусь забули, про потужну наступальну, так звану потужну наступальну операцію в минулому році росіяни зараз зосереджуються на тому, що вони захопили деякі населені пункти. Це не дуже добре. Але ну, ми маємо це сприймати спокійно. І да, на питання, так вони так кожен рік будуть просуватися потрошечку? Ні. Кожен рік не будуть. По розрахункам військових, не військових, економістів, ну, взагалі людей, які опікуються економікою, військово-промисловим комплексом, професійно опікуються, вони там щось десь побачили, почули, то потужні наступальні дії, такі, які зараз роблять росіяни, це у них остання можливість на найближчі 5-7 років. Далі, якщо збережеться Російська Федерація, вони зможуть тільки десь вже через років 5. Про що кажуть наші європейські партнери, що вони лякаються, що через 5 приблизно років Росія може наростити сили і тоді вже буде атакувати всю Європу. Так ось, на найближчі 5 років це остання можливість росіян зробити потужний наступ. Далі все. В них нема ресурсів, сил і засобів, щоб в 26-му році спробувати зробити те ж саме, що вони намагаються зробити в 25-му. Так що
Олексію, спасибі вам велике.
тримаємо кулаки і віримо в ЗСУ.
Та, і донатимо. Маємо робити хто що може.
Донатимо, так.
Нам тут боти російські погрожують ударами у відповідь за аеродроми стратегічної авіації. Так от, недорогі російські боти, удари по аеродромах – це і була відповідь України за удари по дітям, жінкам і по цивільним. Україна б'є по військовим об'єктам і має повне право це робити в умовах тієї війни, яку Росія розгорнула проти України.
Донатьте, будь ласка.
І останнє для російських ботів, не можу себе втримати. Ця операція павутіння розроблялася 1,5 року. Невже ви, прибацані боти, не розумієте, що зараз розробляється інша операція? І що ми знищимо? В який спосіб? Я думаю, що вам це дуже не сподобається. Тому готуйтесь, начувайтеся. Далі буде.
А нам своє робити. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть свої думки у коментарях, пишіть відповіді оцім реальним ботам, які зараз намагаються нас якось демотивувати і налякати. Ні, ми знаємо, що ми робимо. Спасибі, що були з нами, Олексій. Спасибі вам, Олексій Гетьман. До зустрічі.
Все добре.